Усім привіт! З вами компанія Вінкар. Сьогодні маємо на огляд ось таке нове надходження. Це Renault Kadjar 2017 року на двигуні 1.6 дизель на 130 кінських сил. Авто в максимальній комплектації. Акустика Bose, Full LED, партроніки 360, камера і тому подібне. Перейдемо більш до детальнішого огляду. Ось так у нас виглядають фуледовські фарки, передні партроніки, 19 диски, проточка на класній гумі, чорний колір, задні партроніки. Візуально автомобіль дуже в гарному стані, взагалі без будь-яких явних слідів, пошкоджень. По автомобілю ні сколів, ні царапин, взагалі ніяких пошкоджень немає. Авто має безключовий доступ, ось так виглядає ключик. Електроскладування дзеркал, як ви можете бачити. У нас є датчики мертвих зон. Авто повністю тоноване. Тут ми можемо бачити 4 електросклопідіймача, електрорегулювання та складання дзеркал. Салон на комбінованому зашиві. Тканина плюс екошкіра. У нас є панорама, шкіряне кермо, система старт-стоп, екорежим. Маємо датчики світла та дощу, мультикермо, автопаркування, утримування в полосі. Покажу вам пробіг. Авто має 109 тисяч кілометрів рідного пробігу. Давайте заведемо. Автомобіль взагалі без жодної помилки. Тут ви можете побачити, що називається партроніки 360, камера заднього виду. Маємо двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, електроручник, механіка шестиступенева. Ось ця шторка сонцезахисна, вона повністю від'їжджає. Стан салону автомобіля дуже збережений, близький до ідеалу. Кермо не затерте, ручка КПП в ідеалі також. Дуже класна акустика Bose. У нас в багажнику стоїть сабвуфер заводський з підсилювачем.
Задня шторка на місці. Ось так виглядає заводський підсилювач та сабвуфер. Компресор з клеєм. Європейці вже відмовились від запасок. Всі користуються компресором та клеєм. Ось такий дуже класний автомобіль. Наголошую, автомобіль розмитнений, сертифікований та вже на обліку. Податок сплачувати ніякий вже не потрібно. Буде пряма перереєстрація. Ціна даного автомобіля 18300. Можливий невеликий торг біля авто. Кому цікаво, будь ласка, приїжджайте, покажемо, зробимо тест-драйв, проконсультуємо. Наша адреса: місто Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Контактні номери телефону ви можете побачити нижче в описі. Наш майданчик має великий вибір. Усі автомобілі свіжопригнані із Франції та без пробігу по Україні. Не забувайте підписуватись на наш канал. Усім гарних покупок!